Наступний блок функцій – це функції логічного додавання. Їх знову-таки, як і для функції логічного множення, буде дві. Логічне додавання і логічне додавання з інверсією. Тобто функція АБО та функція АБО-НІ. Дві логічних функції. Давайте розберемо спочатку логічне додавання. Інша назва цієї логічної функції – це логічна дизюнкція. На англійській мові це буде OR. І, відповідно, позначення буде ось таке: або ікс один плюс ікс два. І зрозуміло, якщо це додавання, то функція буде дорівнювати одиниці, коли хоча б один з аргументів дорівнює одиниці. Поглянемо на таблицю істинності. Коли обидва аргументи, обидві змінні дорівнюють нулю, результат буде дорівнювати нулю. А коли хоча б один з аргументів дорівнює одиниці, хоча б один, тобто інший дорівнює нулю, ми маємо на виході одиницю. І те, що трошки відрізняється від звичайної арифметики, один плюс, але це логічне додавання, один буде дорівнювати один. Тобто логічне додавання в алгебрі логіці, в булевій алгебрі один плюс один буде дорівнювати один. Ви спитаєте, а як же зробити додавання багаторозрядних чисел? Дуже було б гарне питання, якби його ви задавали. А, а, але я сам на нього і від, сам задав і сам відповів. Да. А, відповідно, це окрема е, галузь схемотехніки, це арифметичні пристрої, там, відповідно, будуються спеціальні логічні рівняння. Але це інша історія. Логічне додавання, таблиця істинності. Давайте подивимось на те, як це виглядає з точки зору як часових діаграм, так і позначень. Ми маємо тут з вами знову умовне графічне позначення, яке виглядає як прямокутник з одиницею всередині. Згадайте, будь ласка, що логічна інверсія, позначення ось елементу, це був теж прямокутник з одиницею всередині і інверсією на виході, так, але дуже важливо, що інверсія – це так звана унарна операція. Унарна, тобто вона виконується над однією, над одним єдиним аргументом. Ми не можемо зробити інверсію двох розрядів.
Ми не можемо зробити інверсію для двох сигналів, для двох змінних зразу. Нам треба або виконати над ними якусь операцію, звести до одної змінної і потім зробити інверсію, або розділити ці, ці дві змінні на два окремих об'єкти і над кожним з них зробити інверсію. Інверсія – це унарна операція, яка робиться над одним єдиним аргументом. Справа ми бачимо позначення елементу O R два, O R два. Відповідно, це, знову ж таки, двохвходовий логічний елемент або. І тепер подивимось на часові діаграми в цьому випадку. Коли у мене на вході два нулі, ікс один і ікс два дорівнюють нулю, результат буде нуль. Коли ікс один і нуль, а ікс два одиниця, ось ця комбінація, результат буде дорівнювати одиниці. Коли ікс один одиниця, ікс два нуль, ікс один одиниця, ікс два нуль, результат буде дорівнювати одиниці. Ось вона. І коли я маю дві одиниці на входах, або ж на, в якості аргументів функції, результат так само буде одиниця. Таким чином, таблиця істинності і логічне рівняння абсолютно сходяться між собою. Логічний елемент або вже більш е, екзотичний логічний елемент. Їх не дуже багато, це тридцять другий логічний елемент. Ви бачите, тут є логічна функція і позначення логічний елемент або. Е, довідник, ел ел перша мікросхема, два ілі, відповідно, корпус, таблиця істинності, позначення і таблиця виводів. Нічого нового. В документації, в даташиті на мікросхему буде абсолютно вся ця інформація, як ви бачите, в довіднику. Просто в довіднику воно більш сконцентроване, даташит буде більш розтягнутий, там документації буде доволі багато різної інформації. Функція або ні. Восьма функція. Вона може носити назву стрілка Пірса, це знов вчений, який займався логікою, і на честь його назвали функцію. Знову ж таки, це функція, яка виконується в два кроки. Спочатку робиться логічне або, потім робиться інверсія. Або ні. Спочатку або, Тобто те, що знаходиться під інверсією, а потім вже робиться загальна інверсія над результатом. Зверніть увагу на те, що у нас значення буде знаходитися зовні від цього всього. Тобто, коли наші функції дорівнюють нулю, результат буде дорівнювати одиничці. Це також буде на діаграмах Ейлера це показано. Ну і відповідно, знову таки, історія та сама, яка повторюється з функцією і ні. Логічне або для наших двох змінних буде виглядати ось таким чином. ікс один плюс ікс два. І відповідно потім ми робимо інверсію, отримуємо один, нуль, нуль, нуль. Просто зробили логічне або, потім написали вже його інверсію. З точки зору позначення, з точки зору е, умовних графічних значків, так само додається знак коло, ось таке, додається це інверсія. І відповідно подивимось, як знов пов'язані між собою таблиця істинності і часові діаграми. Два нулі на вході, на виході логічна одиниця. Два нулі на вході, на виході логічна одиниця. Підемо від часових діаграм. Комбінація ікс один одиниця, ікс два нуль. ікс один одиниця, ікс два нуль, на виході нуль. Да, так і є. ікс один нуль, ікс два одиниця, ікс один нуль, ікс два одиниця, на виході нуль. Да, так і є. ікс один одиниця, ікс два одиниця, да. І результат нуль. Все так і є. Тобто ми бачимо прямий зв'язок між таблицею істинності і часовими діаграмами. І можна перейти як з таблиці істинності в часові діаграми, так і навпаки, з часових діаграм в таблицю істинності. Зв'язок повинен бути абсолютно повним і абсолютно повна симетрія з значеннями. Що там, що там. Реально існуючий елемент, елемент або ні, знову ж таки, це другий логічний елемент, на основі якого можна зробити всі інші логічні функції. Перший – це елемент і ні, другий – це елемент або ні. На основі цих двох логічних елементів можна зробити все, що завгодно. Точніше, на основі одного з них. Тобто або на основі і ні, або на основі або ні. Ми про це поговоримо сьогодні ще раз. Це елемент номер нуль два. Ось її логічна функція. Знову ж таки, чотири вентиля в корпусі абсолютно однакового функціоналу. Лє перша в довіднику, так само вона є. Наступна функція – виключне або. Виключне або, воно може називатися додавання по модулю два, мож, може запиту, записуватись, наприклад, мод два, Значок ось такий, хрестик в колі. І якщо розкласти цю логічну функцію на більш прості функції, то вона буде виглядати ось так. ікс один помножити на ікс два інверсне плюс ікс один інверсне помножити на ікс два. На англійській мові це називається exclusive OR або ж XOR. І ця функція, задача цієї функції або принцип побудови логічного рівняння, рівняння заключається в тому, що кількість одиниць в трьох стовпчиках ікс один, ікс два і еф шість, тобто вихід, повинна бути парною. Парними числами є числа нуль і два. Кількість одиниць в функції виключне або повинна бути парною. Дивимось. нуль одиниць, будемо пальці брати. Пальці взагалі це прям знахідка на руці. Їх можна використовувати в стількох багатьох випадках, в тому числі їх можна загибати, щоб рахувати кількість нуликів і одиничок. Ми ось зараз з вами це і будемо робити. Загибаємо пальчики для першого рядка. нуль, нуль, нуль. Кількість загнутих пальців дорівнює о нулю. Відповідно, нуль – це парне число. Окей. нуль, один. Дивіться, кількість загнутих пальців один. А значить, на виході повинен бути один для того, щоб кількість пальців була парною загнутих. Тобто сюди ставимо один. Це число інколи е, називається доповнення до двох. Ми доповнюємо результатом до двох. Але ем, це, ця функція може бути не е, з двома входами, а з великою кількістю входів. Тому що виключне або це один з найпростіших варіантів перевірки на помилки. Тобто додати ще один біт, який буде ставати нулем або одиницею, коли кількість одиниць є парною або непарною. Це ось такий метод контролю парності. І він дуже часто використовується в багатьох системах. Так от, дивіться, знов один, нуль. Кількість загнутих пальців один. Непарне число, значить результат повинен бути знов один. Все окей. Четвертий рядок. один, один. Кількість загнутих пальців парна, тобто кількість одиниць парна, а це значить, що результат повинен бути нулем. Елемент а, позначається ось таким позначенням. Тобто дорівнює один.
Або ж ось з такою дужкою, це XOR, виключне АБО. Знову ж таки, показую таблицю істинності і аналізуємо часові діаграми, по ним будемо перевіряти таблицю істинності. Ми пам'ятаємо, що кількість одиниць повинна бути парною. Якщо кількість одиниць для ікс один і ікс два не парна, результат повинен дорівнювати одиниці. Кількість одиниць парна, значить результат нуль. Кількість одиниць не парна, значить результат одиниця. Кількість одиниць непарна, результат одиниця. Кількість одиниць парна, значить результат нуль. І тепер, відповідно, дивимося з часових діаграм в таблицю істинності. нуль, нуль, нуль є. один, нуль, один. один, нуль, один є. нуль, один, один. нуль, один, один є. один, один, нуль є. Всі чотири рядочка є, значить таблиця істинності і часові діаграми відповідають одна одному. Реально існуючий логічний елемент вісімдесят шість – це exclusive OR, це реально існуючий вентиль. Зверніть увагу на низ, от сюди. Вам було скучно? У вас було лише одне позначення? Да нема питань, ми вам намалюємо ще п'ять. Ось під таким лозунгом було зроблена купа позначень. Для чого це було зроблено? Не питайте мене, я не знаю. Але у мене є думка, що людям було скучно. Тому що кружочки були поставлені в усіх можливих варіаціях. Тому моя позиція, варіант наш, який ми використовуємо в нашій документації, він є набагато кращим. Чому він є набагато кращим? Тому що, перш за все, що він один. А інакше воно буде, що попало. І ось на цій патріотичній мові ми переходимо далі. Функція виключне або ні. Взяли виключне або і провели її інверсію. Абсолютно по повній аналогії з функціями і, ні, або ні. Повна аналогія, тому що ми пам'ятаємо, що ми маємо абсолютно всі можливі комбінації функцій, які у нас є, тому ця функція так само є. Давайте подивимось, як це все буде виглядати в цьому випадку. Я ось тут намалюю функцію виключне або, яка буде доповнювати у мене до парної кількості о, одиниць, відповідно нуль, один, один, нуль.
Це буде XOR. І, відповідно, X N O R, exclusive N O R, буде інверсією над цією функцією. Позначення цієї функції, як ви бачите, ось тут з крапочкою. Ось так ця функція буде записана через е, функції і, ні, або. Ми про це будемо говорити тоді, коли будемо розбирати перетворення логічних рівнянь. Але тут вам треба подивитися, що ця функція є інверсією функції виключне або. І дуже важлива і радісна для вас думка, вам цієї функції вчити не треба. Дивимось на часові діаграми. Знову, ми маємо тут інверсію в логічному позначенні, умовно-графічному позначенні. X N O R має тут інверсію. Тепер е, дивимось на таблицю істинності і дивимось на часові діаграми. нуль, нуль, результат один. нуль, нуль, результат один. нуль, один, результат нуль. нуль, один, результат нуль. Окей. один, нуль, результат нуль. один, нуль, результат нуль. один, один, результат один. один, один, результат один. Все дуже добре. Таблиця істинності, часові діаграми повністю збігаються. І ось так це буде виглядати на часових діаграмах. Існує такий логічний елемент в західній номенклатурі. Він є дуже екзотичним, тому він є не в усіх серіях. І, власне, це виключне або ні. Ось він має там номер сімдесят два шістдесят шість. Відповідно, в серії, наприклад, H C ви його не знайдете. І я думаю, що в більшості випадків купити ви його вже не зможете. Це дуже і дуже вже екзотичний варіант.